І так, Симеон, Симеон бере на руки малятко і говорить в присутності, присутності батьків, які принесли в храм цю дитину, говорить їм такі великі, благословенні речі про цього хлопчика. Звичайно, що Марія і Йосип уже багато що знали від Господа, ким буде цей хлопчик, який вони мають. Їм являлися ангели, які говорили, що це маля буде незвичне, тому таке народження незвичне. Коли він народився, до них прийшли пастухи і розповіли, як вони бачили видіння ангелів, що ці ангели говорили і співали. Вони знали, що цей хлопчик – це є те обіцяне маля, Христос чи Месія, який має бути Спасителем для їхньої нації, які вони чекають. Але те, що сказав Симеон, ще більше добавило їм і здивувало їх. Можливо, здивувало те, що ось людина, яка вперше бачить їх, вперше бачить їх, вперше бачить їхнього хлопчика і таке знає про нього. Також здивувало те, що він ще додав щось, можливо, що вони почули вперше. Думаю, те, що було вперше, ось ці слова Симеона, Євангелія Луки, другий розділ, з вірша тридцять першого. Він говорить про спасіння, яке бачили мої очі, а далі, яке ти приготував перед обличчям усіх народів, світло відкриття для язичників і славу твого народу Ізраїль. Він говорить, що Христос народжений не тільки, щоб бути цим обіцяним Месією для Ізраїля, а ось його народження і його життя, і те, що він зробить, принесе благословіння всьому світу. Так що спасіння, яке він приніс, буде для всього світу. Так що це світло Божого об'явлення просвітить цю духовну темряву по всій земній кулі, для всіх народів, для всіх націй. Е, те, що Симеон говорить зараз і потім скаже далі Марії, видно, що він це говорить, е, розум... добре знаючи і розуміючи пророцтво, яке Бог дав ще народження цього Месії.
І так, вірш тридцять третій. І його батько та мати дивувалися, що говорилося про нього. Це було ще більше здивування. Але на цьому не завершується ця зустріч. На такій ось такій пафосній ще високій ноті. Наступне, ще останнє, що говорить Симеон цій парі, яка принесла це малятко, буде якимось, ну, якби, це, якби, це якби цей настрій ніби понизить, ці, ці ноти зробить більш низькими, добавить якусь, може, певну гіркоту всю цю солодкість, яку він доносить їм. Щоб вони не подумали, що, ну, ось тут все, якби, така ось гарна, широка і, і тільки благословенна дорога чекає Христа на землі, ну, і, можливо, і їм. Ось ці слова, які я бажаю, щоб ми зараз прочитали, роздумали і взяли для себе духовні настанови. Вірш тридцять четвертий, тридцять п'ятий. А Симеон поблагословив їх, їх це Марію з Йосипом, і, і сказав Марії його матері: ось цей, це такий невинний хлопчик, ось цей поставлений на падіння і на піднесення багатьох в Ізраїлі, як ознака суперечок. І тобі самій, це говорить Марії, і тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися думки багатьох сердець. Думаю, що ось, ось ця фраза, що ось, ось цей маленький хлопчик в подальшому стане з одного боку комусь на падіння в Ізраїлі, а комусь на піднесення. Це також, якби, висновок, який бере Симеон з пророцтв. У пророка Ісаї є слова про це, але я прочитаю, як уже в Римлянах Павло ссилається на ці дві різні цитати з Ісаї і робить цей висновок. Римлянам дев'ятий розділ, з вірша тридцять другого. Чому? Тут сказано, чому Ізраїль знову не прийняв Ісуса? Чому? Тому що, тому що шукали не з віри, а з діл закону. Вони спотикнулися об камінь спотикання, як написано. І ось ці, це поєднання двох цитат Ісаї про Христа. Ось кладу на Сіоні, це в Єрусалимі, в Ізраїлі, ось кладу на Сіоні камінь спотикання та скелю спокус.
І хто вірить в нього, не буде засоромлений. Ось для Ізраїля в цілому, який не повірив, то ті, хто не повірили, то при зустрічі з цим, з цим каменем, при, при зустрічі з ним, вони в, об цей камінь зачіпляться, впадуть, якби розіб'ються і поб'ються. Для когось ось зустріч з Христом буде е, якби осудом і руйнуванням їхнього життя. Вони впадуть об цей камінь. А хтось, хто на нього покладе надію, хто в нього повірить, той на цей якби камінь встане і підвищиться, і буде стояти міцно і непохитно перед Богом. То для одних, для одних він і його зустріч з ним принесе падіння, а інших, навпаки, утвердить і благословить, і підніметь перед Богом. І Симеон говорить перш за все про е, те, що це буде в Ізраїлі, тому що е, життя Христа земне, служіння прийшло в Ізраїль. Безумовно, що Євангеліє Христово несеться і зараз, і, і ця реакція, така подвійна реакція, падіння або піднесення відбувається і зараз, вже не тільки в Ізраїлі. Але під час земного життя Христа дійсно були люди, яких він підняв, тому що вони на нього поклали надію. Може, може Марія Магдалина, яка була, життя було зруйновано злими духами, бісами. Митник Матфій, якого погоджували і з ним навіть не хотіли вітатися набожні євреї, став людиною, який, який війшов в число апостолів, написав Євангеліє. Когось підняло, це надія на Христа, а когось їхня невіра зруйнувала. Хоча вони мали неодноразові можливість з ним зустрічатися, як Іуда Іскаріотський, який відрікся своїми справами, зрадив його, і пішов, повісився і пішов, і впав в пекло. Чи як ті, хто були такі набожні, святі, ніби Ісус говорив не раз їм, що ви видаєте себе праведниками перед людьми, але Бог знає ваші серця. І це проявилося тоді, коли вони зробили нараду, і так первосвященник Каяфа, первосвященник, спіткнувся в цей камінь. Стрітення, стрітення – це зустріч людини з Богом. З Богом, який прийшов на землю, з Господом, з Христом. І хтось цю зустріч використав для спасіння, хтось для того, щоб себе засудити. І Симеон говорить, кінець тридцять четвертого вірша, і як ознака суперечок. Ось цей такий Божий подарунок. Христос, прийшовши на землю, але його життя, його служіння буде визивати у людей суперечки. Ну, що сперечатися, якщо це добре, то що сперечатися? То всі признаємо, що це добре. Але правда в тому, що так і було, що коли він жив, сперечалися, і суперечки багатьох привели до того, що його розіп'яли, і зараз немає згоди, як до нього відноситися. Євангеліє від Івана, сьомий розділ, описано, як Христос на свято прийшов в Єрусалим під час свого земного служіння. І ось сорок третій вірш. Тож через нього в народі постала незгода. А що ж він таке робив, що, що стала незгода? Він прийшов зцілює для людей, він прийшов, говорить добрі слова про спасіння, про те, що він дає цього тут слова, що він дасть воду життя і не будете спрагнені. І незгода. Незгода в народі, а серед е, верху, верхушки, серед лідерів е, більша згода, але згода того, щоб його, його знищити. І вони посилають охорону, щоб його привела. Охорона приходить, ну ми не взяли його, тому що він говорив такі дивні слова, що ну, ми не насмілились, як можна арештовувати людину, який так, ну, такі великі речі говорить про Бога. І далі цей же розділ, вони все одно вирішують, як з ним, з ним, навіть ще не зустрівшись, як з ним розібратися, його прибрати і вбити. А Никодим ну, пробує заступитися, справедливо заступитися, говорить слова п'ятдесят перший вірш, хіба судить наш закон людину, не вислухавши її спочатку і не дізнавшись, що вона робить? Тобто ви вже, якби каже, засудили його, навіть не побачившись з ним, навіть не довідавшись з ним. Це ж невірно, навіть це противозаконно. Та вони у відповідь сказали йому, а ти часом не з Галілеї? Досліди і побачиш, що пророк не приходить з Галілеї. Навіть там, в їхній такій, е, де, де, де вони мають більшість, щоб його слати, є незгода, сперечання. Так Симеон привідкриває, що це благословіння, яке вони отримали, він їх благословив, воно несе і певну ціну на землі, як для них особисто, так і для Христа. Оця місія стати спасінням для всього світу принесе певну ціну, важку ціну. Таку ціну, яка, яка відчує навіть Марія, коли, коли говорить Симеон, що тобі, тобі оцей, оця суперечка, ця незгода, яка буде до Христа, до Його служіння, що тобі буде коштувати? Тобі самій меч, Прошиє душу, меч прошиє душу. Ну, це таке порівняння. Читаючи Євангеліє, ми знаємо, що не видно було, щоб Марію хтось підійшов і мечом там розрубав чи пробив їй серце, але в неї буде таке відчуття, яке б можна було порівняти з тою, з тою болю, коли в людині наскрізь встромляється в меч її серце. Ось так, таке буде в неї переживання, такі страждання, така біль, коли вона буде бачити, як народ, до якого він прийшов, його несправедливо засудить на смерть. І коли його руки, ноги приб'ють цвяхи, а вони окружать його і будуть насміхатися, плювати і принижувати. Коли вона буде бачити це, що того, кого Бог послав на землю, того, кого вона таким дивним чином народила, той, хто робив лише добро, той, хто зцілював, піднімав мертвих, хто любив їх, хто, хто хотів їх навернути до Бога, кого так несправедливо засудили і принизили, і розіп'яли. Взагалі, батькам, батькам завжди важко, завжди важко. Це якби, ну, якби, ну, неприродньо, коли батьки ховають дітей. Природньо навпаки, коли діти доглядають своїх стареньких батьків і їх хоронять, це природньо. Це якби те, що очікується. А коли мати ховає свого сина, це, це, це завжди важко. І війна, яка зараз йде в Україні, це, це горе, це горе, коли батькам приходиться ховати своїх дітей. Але це, ну, горе не порівняється з тим горем і болю, яке принесла Марія. Святий Божий син, прийшовши на землю, і з ним так свої ж, свої ж повелися. Це не просто римляни його схопили, це свої привели його до римлян і вимусили цих римлян його розіп'яти. Але це дійсно було благословіння, що Симеон їй це говорить наперед. Це була Божа підготовка для неї. І видно, що, що вона з нею скористалася. Вона про це не забула. Ну, можна було би, пройшли роки, пройшли там більше тридцяти років, як Христа розпинали після цих подій. Можна було б і ці слова Симеона забути, якби вона на них якби не акцентувала свою увагу.
Ми можемо тільки, коли нам щось говорять, тільки почути щось приємне, то, що нам, то, що нам подобається. А неприємне, ну, якось там ніби не поняв, забув, на що воно мені здалося, може воно минеться. А вона почула як і приємне про Христа, так і неприємне, що буде для Христа і для неї. І це запам'ятала, тому що якби вона це не запам'ятала, то тільки від неї Лука міг дізнатися про ці події і записати їх в своєму Євангелії. Коли це було, їй було, було буде шістдесят п'ять сімдесят років, коли Лука записував Євангелія, і вона ще їх пам'ятала ці слова. Бо саме ті слова, напевно, дали їй міць устояти там на Голгофі, коли вона бачила Христа розіп'ятого. Безумовно, для неї було біль, як будто би меч поштовхнули в її серце. Але вона стояла мужньо, там, не робила якусь там істерику, не рвала на собі коси, не, ну, не верещала, не, не зійшла з розуму. Вона стояла мовчки, знаючи і розуміючи, що хоча та несправедливість і є, але вона допущена Богом, і Бог про це їй повідомив і сказав ще раніше. Це ось та ціна, яку потрібно було їй відчути і принести, щоб спасіння, яке потребувала і вона, здійснилося. Щоб він став цим Спасителем, потрібна була бути ця ціна для нього. І якусь ціну, яку вона відчула, як його мати, е, здається, якось так ось, так дивно, дивно виходить в житті, що те, що принесло їй найбільшу рану, те, що цей меч, мов найглибше встромлений в її серце, але в кінці кінців це був момент, який Бог використав, щоб принести найбільше любові, милості, благодаті для всього світу і для неї. Можливо, можливо, і не раз в нашому житті щось подібне таким самим працює. Подібним чином працює Божа благодать. Коли те, що приносить нам найбільшу рану в житті, може стати, ця найглибша рана може стати найглибшим потоком Божої милості, благодаті, який нам прийде в життя, який нам життя принесе ця рана. Потім, коли ми це усвідомимо. І Господь нас також попереджає, як попереджав Марію, що є ціна нашої віри, нашого вірування, будуть страждання. Господь нас попереджав і про життя в світі, що воно буде нелегке, що і війни будуть. Це все попереджує нас, щоб коли ми це будемо проходити, ми могли прийти стійко, тримаючи за нього і очікуючи того часу, коли ми вже будемо вдома. Поки ми не вдома, і тому ось так.
І останнє в цій фразі Симеона, що він говорить, що він говорить для, для Марії, таке теж дивне поєднання. Давайте ще раз прочитаю цей вірш тридцять п'ятий. Дивіться. І тобі самій меч прошиє душу, меч тебе прошиє, але щоб відкрилися думки багатьох сердець. Ніби якщо меч прошиє твою душу, то твоє серце має бути відкрите, і всі побачать, що в тебе на серці. Але меч прошиє тобі душу ось цими стражданнями, але це відкриє серця інших, щоб було видно, що в тих серцях знаходиться. Безумовно, це говориться про Христа розіп'ятого. Про те, що те, як людське серце якби відреагує на Христа розіп'ятого, це продемонструє чи покаже, яке її серце. Вже читали, що євреї в цілому через невірство відкинули Христа. Це було римлянам, римлянам. А далі Павло продовжує в Римлянах і дає причину, чому так трапилося. десятий розділ, вірш третій. Оскільки, не розуміючи Божої праведності і силкуючись встановити власну праведність, вони не підкорилися Божій праведності. Божа праведність – це ту праведність, яку Бог запропонував грішнику через Ісуса Христа. Але сказано, вони не захотіли це прийняти, тому що вони не захотіли відкинути свою праведність. Тобто, причина – це їхня гордість, людська гордість. Вони не хотіли признати, що вони перед Богом духовні банкрути, що їхня праведність – це нуль, вона нічого не робить їх гідними перед Богом. І коли Бог каже, я пропоную вам праведність від Христа, прийміть його, і це мій подарунок, і ви будете праведні, прощені. А сказали, а що ми такі бідні, що ми такі нищі, що не приймати ці подачки від тебе? У нас є свої праведність. Ми своєю праведністю теж можемо попасти на небеса. Ось приблизно, який був стан сердець, і це продемонструвало. От знехтували Христа, цей Божий подарунок, їхню гордість. Ну і сьогодні, можливо, це найчастіша причина, що людина не приймає Христа. Вона говорить, ну, я що, такий великий грішник, як, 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 як дехто? Я не такий поганий чоловік, що мені треба каятися і якби, у Христа просити пробачення, щоб він мені дав свою праведність.
Це відкриває серце людини, яка вона. По-справжньому, по-справжньому, хто є хто, хто є хто, показує відношення людини до Ісуса Христа. Якщо людина, коли вона з ним зустрічається і розуміє, хто він, від нього відмовляється, показує, наскільки вона, ну, нічого не варта перед Богом в своїй, своїй такій горделивій натурі свого я. Тому Євангелія Христа відкриває серце і демонструє його, що там є. І не завжди, не завжди це відкриття показує чи приносить щось приємне. Знаєте, нагадаю слова, які говорить Павло, коли говорить про те, що ми є післанцями Христа. Ми несемо це Євангеліє, цю добру новину людям. Друге Коринтянам, другий розділ, з вірша п'ятнадцятого. Тому що для Бога ми є любими пахощами Христа між тими, хто спасається, і між тими, хто гине. Отже, для одних запах смерті на смерть, для інших запах життя на життя. І хто на це здатний? Кажуть, ми, як проповідуючі Євангелія, ми є таким дуже сильним ароматом, який всі відчувають. Цей аромат, це, це Бог зробив цей рецепт. Він досить, досить сильний, якби і приємний. Приємний для тих, хто його приймає. Цей запах євангельський, він їх оживляє, і вони стають живими. А тих, хто цей запах не приймає, то він для них стає вже неприємним, а різким, який робить чи демонструє їхню загибель. Тому проповідь Христа, як і життя Христа, так і проповідь Христа, от ми говоримо Євангелія. Євангелія – це добра новина. Але для кого ця новина добра? Для кого вона добра? Для того, хто приймає її, вона стає доброю. Це новина про те, що Бог на хресті за тебе помер, і повір в нього і отримаєш прощення. Хто приймає, то це добре. Хто не приймає, то хіба Євангелія для нього це добра новина? Це для нього самий, самий гірший приговор, який він чує. Тому що цей приговор безапеляційний стверджує, якщо ти Христа не прийняв, то ти засуджений на, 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 на цілу вічність.
Ну хіба, Павло говорить, хіба ми, ми в цьому винуваті? Хіба, хіба проповідь в цьому винувата? Хіба Христос в цьому винуватий? Ми тільки відкриваємо серце. Христос як серце відкриває. А якщо в серці гниль, ну то, то ж не винуват той, хто відкрив, а винуват той, хто ту гниль набрав. Буває так, що ми десь достаємо якісь свої старі заначки там десь в кладовці і щось відкриваємо. І можемо відкрити, і, і там буде нам щось приємне, а можемо вже неприємне, воно там зіпсувалося. То хіба винуватий там та, та відкривачка, яка відкрила, що воно там не, що там неприємне? Тому сьогоднішня історія про зустріч з Христом, яку мав Симеон, історія про те, що всім людям приходиться з Христом зустрітися на землі. І ось як він з ним зустрінеться на землі, така буде і вже зустріч Господа з ним на небесах. Якщо ми з Христом зустрілися і прийняли, на нього поклали надію, то це нас піднесе. Піднесе до, до нього на небеса, так що, як ми читали, що Він нас зустріне на небесах, і ми будемо всю вічність з Ним. А з іншого боку, якщо людина Христа знехтувала, в нього не повірила, перед ним не покаялася, його не прийняла, то така є буде зустріч Христа з ним. Він також вічність його не прийме. Скаже, йдіть від мене. Вогонь вічний, приготовлений дьяволу і вам, тому що ви мене відкинули. Ну, хай нас Бог благословить. Шанувати Христа, любити Його. Навіть тоді, коли нам ось це слідування за Ним приносить випробування. Коли ніби мечом нашу душу хтось терзає, і ми страдаємо, але непохитно триматися за Господом. Бо досить скоро, досить скоро Він прийде за, за церквою. І дай Бог, хай Бог зробить, щоб ми залишилися готовими до цієї зустрічі, щоб бути з Ним в небесах, щоб бути з Ним вдома. Амінь.